С З Ч у нас є одним із дійсно працюючих інструментів переведення. В моєму випадку воно тривало з червня по, що у нас там, листопад. Тобто, ну, майже півроку. Да? Всі ці півроку людина знаходиться в статусі С З Ч, вона знаходиться в розшуку, вона, естественно, не отримує ніякого ні грошового, ні, ніякого забезпечення.
Кожні дві хвилини один військовий в Україні іде в С З Ч. С З Ч – це самовільне залишення частини. З початку повномасштабного вторгнення Офіс Генерального прокурора розслідував майже двісті дев'яносто тисяч справ про С З Ч та дезертирство. Лише за один місяць, за жовтень, з армії втекла двадцять одна тисяча шістсот дві людини. Про це заявив військовослужбовець і співзасновник Центру підтримки аеророзвідки Ігор Луценко. Ще раз, друзі, двадцять тисяч у С З Ч. Але чому люди йдуть? Чи всі вони дезертири, чи система сама заганяє мотивованих бійців у такі рамки? Про це поговоримо сьогодні. Моя пошта та й, в принципі, повідомлення в телефоні зазвичай перенасичені тими, хто хоче перевестися з однієї частини до іншої. Причина – командування, несправедливі рішення, несправедливі стосунки і ставлення до військових. Але є й інші причини. Про це, друзі, сьогодні про причини і думки військових у цьому відео. Та спочатку почнемо із кількох новин. Перша позитивна, друга не дуже, третя комічна. Позитив, друзі. Українські дрони вночі атакували Саратовський нафтопереробний завод. Один із найбільших на території Російської Федерації. Щоб ви розуміли, цей Саратовський завод входить до нафтової компанії «Роснефть». Попередня атака на Ен Пе Зе, я вам про неї розповідала, відбулася третього листопада. Росіяни чомусь навіть трохи радіють. Не ясно чому. Але пропоную порадіти з ними теж.
Завидуйте молча, а я у окна лежу. О, взорвалась. <gasps> Твою мать! Вау! Это что сейчас было? Я в шоке. Бля! Смотри, горит! Смотри, горит! Горит, серьезно, горит!
І це ще не все. Ще один удар по російським нафтовим потужностям. Компанія «Лукойл» заявила про форс-мажор на одному із найбільших нафтових родовищ світу. Західна Курна-два. Це в Іраку. В чому справа, друзі? Справа в тому, що після запровадження санкцій С Ш А та Британії у жовтні Ірак призупинив всі виплати компанії як готівкою, так і, власне, нафтою. Через це «Лукойл» заявив, що не може далі продовжувати роботу на родовищі. Якщо ситуація, каже, не зміниться за півроку, компанія може повністю згорнути роботу і піти на з Іраку. Нас це устраює. За хвилину поговоримо про С З Ч і чому ситуацію називають просто критичною. Ну а також, друзі, що кажуть самі військові, я з ними поспілкувалася, які наважились на С З Ч. Ну а поки кілька новин щодо ситуації на фронті.
Друзі, новини не дуже, але ви маєте знати правду, якою б некомфортною вона не була. Росія розпочала масштабну стратегічну наступальну операцію в районі Покровська, кинувши на цей напрямок близько ста п'ятдесяти тисяч військових із загальних семисот тисяч, які нині перебувають на території України. Розумієте, що частка потужна. Окупанти прагнуть прорвати оборону, оточити місто і перерізати шляхи постачання З С У. Про це повідомив головнокомандувач З С У Сирський у коментарі The New York Post. Аналітики Інституту вивчення війни американського зазначають, що ситуація в районі Покровська і Мирнограда сусіднього Донецької області залишається вкрай критичною. Конкретніше скажу, що українські війська нині, друзі, борються за утримання флангів так званої кишені, а російські окупаційні війська продовжують наступати в цьому районі. Вранці десятого листопада в Генштабі заявили, що логістика до Мирнограда Донецької області на даний момент ускладнена, але здійснюється. Інформація про повний вогневий контроль ворогом логістичних шляхів сил оборони за даними Генштабу або оперативне оточення міста не відповідає дійсності. Сирський також спростовує повідомлення російських пропагандистів про нібито повний контроль над Покровськом або оточення українських підрозділів там. Росіяни ж публікують відео заїзду до Покровська. Окупанти використали туман, щоб просунутися до міста на мотоциклах. Українські джерела підтверджують, що такі погодні умови перешкоджають роботі безпілотників, тому для росіян це вкрай сприятливо, аби прорватися. Ну і важче, як ви розумієте, виявити і атакувати противника, коли ти тупо не бачиш нічого. Не лише на Покровському напрямку гаряче, друзі. Різко погіршилася ситуація на сході моєї рідної Запорізької області. Військовий оглядач BILD Рьопке про це каже. За його даними, війська Росії окупували Успенівку і, ймовірно, Солодке та Привільне. Наші військові ще вчора заявляли, що наразі контролюють цю ділянку. На жаль, це ще не все. Росіяни перетнули кордон ще на одній ділянці фронту, друзі. Вони перетнули кордон на Харківщині, в районі Бологівки, а також ворог просунувся у Вовчанську. Про це повідомив у Телеграм засновник підрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Я дуже сподіваюся, що до Генштаба доходять правдиві новини, а не, як завжди, ті, що вони хочуть чути. Тому вони думають над тим, що робити з цими ділянками фронту. Вкрай небезпечна ситуація. І про комічне, друзі, щоб трохи градус зняти.
В Росії заявили, що запобігли планам України і Великобританії угнати за три мільйони баксів винищувач Міг тридцять один з ракетою «Кінжал». На відео штурман Міг тридцять один прекрасно вивчив текст і жодного разу не збився. Гляньте.
В этом году на мою электронную почту поступило сообщение, в котором неизвестное лицо предложило осуществить угон военного самолета. В случае успешного угона самолета мне предлагалась сумма в один миллион долларов США. Потом, в случае передачи самолета с ракетой «Кинжал» была увеличена до трёх миллионов долларов. Также мне было предложено гражданство одной из западных стран.
Росії вже не знають, що придумувати. І це все тиражується в інтернеті. Фейків просто по горло. Будьте обережні, особливо TikTok. Там навала. Докази операції, до речі, вражають, публікують чати з Телеграму, чати з Телеграму. М-м, доказ, цитую, чи можете хоч чимось довести, що я маю справу з серйозними людьми? Хм. Паляниця, Укрзалізниця, полуниця. Ювелірна робота, нічого не скажеш, доказова база на дванадцять. Ну а тепер до проблеми С З Ч, друзі. Вкрай важлива тема. Давайте обговоримо.
Я з свого боку, чесно так сказати, докладав всіх зусиль для того, щоб зробити офіційне переведення. Тобто я пис-, я писав рапорти, військова частина, скажімо так, до якої я планував, писала на мене відношення. Це все закінчувалося резолюцією недоцільно. Відповідно, відповідно, офіційний шлях переведення для мене не працював ні по рапортам, ні по армії плюс, ніяк. От, тому якби це, ну, це був вимушений, скажімо так, крок. <clears throat> Бо інших варіантів, бо інші варіанти просто не працювали.
Це Олександр. Він має освіту юриста і айтішника. Друзі, пішов у військо добровольцем. Я вам розповідала про цю історію рік тому. Вся країна завішана плакатами «Обирай свій підрозділ». Олександр обирає свій підрозділ. Хотів служити в П П О в Харкові, навіть мав рекомендаційний лист, але Генштаб вирішив тоді інакше. Олександр опинився в піхоті. Його історія С З Ч почалася практично одразу, з моменту, як він потрапив не туди, куди планував. Хоча Міноборони казало, що так не буде. Куди обрав, туди і потрапив. Welcome to recruiting. Ну і тоді Олександр, побачивши цю несправедливість, почав боротися із системою.
Е, якщо людина одразу, скажімо так, приходить в іншу частину, і та інша частина готова її забезпечити, ну так було в моєму випадку, да, тобто я е, приходжу в частину, кажу так і так, я С З Ч, я хочу до вас. Вони мені кажуть, Хорош, красавчик. Ну, как би, на, на той час, поки твої, скажімо так, документи будуть оформлюватися, ну, ти під нашим наглядом. Ну, тобто я вже не просто сижу десь, десь вдома, там, в підвалі ховаюся, да? Тобто я вже якби починаю, ну, як ніяк комунікувати з тою частиною, де планую проходити службу.
Сашко підкреслює, командир частини, з якої військовий хоче піти, має законні механізми, щоб не підписати це переведення. Друзі, часто військові скаржаться, я реально це бачу у ваших листах, у повідомленнях, знайомі телефонують, що фактично їх тримають в заручниках в підрозділах. Напишіть в коментарях, якщо ви або ваші близькі стикалися із цим. Ось думка Олександра.
По факту це і є якби маркером, да? Тобто і командири, взагалі, скажімо так, атмосфери в тій чи іншій військовій частині. Тобто, якщо командир, скажімо так, не захоче відпустити людину, то, в принципі, в нього є механізми, як то зробити, причому залишаючись в правовому полі, да? Тобто йому навіть не, ну, не зможеш пред'явити там перевищення повноважень або невиконання. Просто є, скажімо так, інструменти, да, впливу. Якщо командир не хоче відпускати людину, він її не відпустить.
Важливо розрізняти, є С З Ч, а є дезертирство. С З Ч – це коли військовий покидає місце служби без дозволу командира або там поважних причин. Але якщо у нього є намір ухилитися від служби, то це вже дезертирство. Обидва злочини є кримінальними правопорушеннями. Покарання, якщо ви не в курсі, воно відрізняється не суттєво. За С З Ч дають від п'яти до десяти років позбавлення волі, на секундочку, за дезертирство від п'яти до дванадцяти. Проблеми, які раніше штовхали людей на С З Ч або дезертирство, залишаються актуальними. Це складність переведення в інші підрозділи. Ну, це єдиний спосіб, даруйте, перевестися. Іншого нема. Відсутність належних ротацій теж причина, а також термінів служби теж причина. Сподіваюся, що зараз розроблений законопроект буде нарешті ухвалений, і ми матимемо чіткі терміни служби. Окрім того, конфлікти між бійцями і їхнім керівництвом є головною причиною С З Ч. Військові юристи кажуть, дев'яносто п'ять відсотків випадків С З Ч – це конфлікт між бійцем і командиром. Це, звісно, суб'єктивна думка, але, думаю, вона близька до реальності з огляду на мій досвід спілкування з військовими, які про це розповідають. І навіть самі командири, які, очевидно, не підтримують С З Ч, констатують, часто це наслідок, а не причина кризи у війську.
Про С З Ч. Ніхто з вас не зможе звинуватити мене в його толеруванні, в тому, що я виправдовую дезертирство. Я лише констатую, що така велика кількість С З Ч говорить не про наслідок, а про причину кризи. Наслідок того, що, отримавши незалежність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, Україна була повністю позбавлена національно орієнтованих еліт. Ті, хто виконували роль еліт в Радянському Союзі, не мали проукраїнської позиції і дуже швидко почали брати те, що не так лежало. А лежало не так, на їх думку, абсолютно усе. Ті, хто мали проукраїнську позицію, на превеликий для мене жаль, дуже часто плутали її з лібералізмом і канули жертвами історії.
Цьогоріч Міноборони додали можливість повернутися в С З Ч через застосунок «Армія Плюс». Можна було подати рапорт через «Армія Плюс» та уникнути кримінального провадження через С З Ч. Проте, друзі, скористатися такою можливістю можна було до серпня. Зараз же єдиним шляхом лишається довга бюрократична процедура. Там треба службове розслідування у військовій частині, до місяця воно на секундочку триває. Потім передача матеріалів до Д Б Р, теж певний час. А відкриття кримінальної справи, розслідування, теж ще час. Передача справи в суд, потім, власне, суд. Коротше, волокіта дуже довга.
Процес оформлення СЗЧшника до нової частини, він затягнутий, він триває доволі, доволі багато часу, він ускладнений бюрократичними цими ось нюансами, <clears throat> які, ну, які затримуються. Тобто, я ж кажу, процес переведення через С З Ч може тривати від півроку і більше. То що є люди, які в С З Ч більше року вже числяться, і з-, через те, що на якомусь з етапів цих, ось, скажімо так, бюрократичних процедур десь щось стало, людина весь цей час знаходиться в підвішеному стані.
Мгм.
Вона і хоче повернутися до, ну, до проходження служби, вона готова, і частина її чекає.
Мгм.
Але, але зробити цього не можуть. От. І, відповідно, оцей ось момент е, пришвидшення, спрощення якесь <clears throat> іменно цього ось, цієї процедури, поновлення на військовій службі тих, хто перший раз пішов в С З Ч і може бути звільнений від кримінальної відповідальності, було би складно його оптимізувати, бо він є затягнутим.
Сашко наголошує, що С З Ч – це не завжди про втечу з передка. Часто це про мотивацію і бажання служити в іншому підрозділі або на іншій посаді, що має бути доступне вмотивованому бійцю і без С З Ч.
Я йшов до війська, ну, не для того, щоб працювати з бумагами, да, тобто а, зараз, ну, я перевівся а, до підрозділу, ну, який безпосередньо залучений до виконання бойових завдань. Да? Тобто це не тільки, скажімо так, штурмовики тікають в С З Ч, а і І, і штабні в тому числі.
Статистика підтверджує, дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік число справ про С З Ч зросло. Щомісяця відкривається сімнадцять-вісімнадцять тисяч проваджень. Найвищий показник С З Ч спостерігається на сході, у Донецькій області, там понад дванадцять тисяч справ, але за нею йдуть і тилові регіони. Ну, наприклад, Львівська область, там чотири тисячі сто дев'ятнадцять справ. Втім, військові закликають розрізняти С З Ч від бійців, що втомлені війною або конфліктами із командирами. І тих, хто щойно мобілізувався і хоче уникнути служби, тому йде в С З Ч.
Це і невизначеність кінцевих строків служби. Це є хлопці, які можуть служити по три-три з половиною роки. Це і неможливість переведення в інші підрозділи, це і атмосфера, яка створена. Але є інша сторона. Є та сторона, що самовільне залишення частини, як ми вже з вами говорили, яке вчиняється між навчальним центром і бойовою частиною. Це що, втома? Її ще ніде взятися. А самовільне залишення частини з навчального центра, коли ти не просто проходиш курс базової загальної військової підготовки, загрози на цей момент часу немає. Сильно виснажений одноман...
Ні, є, є страх, так?
страх, відсутність інформації.
Тож так, друзі, С З Ч – це безумовна проблема нашого війська. До речі, іноземні медіа в своїх статтях теж називають це однією із загроз українській армії. Це сигнал тривоги від тисяч людей, які хочуть захищати країну, але не можуть перемогти її власну застарілу бюрократичну систему. А верховний головнокомандувач зі своїми дружками нічого не робить. Ну і взагалі відмежовується від теми мобілізації, теми С З Ч. Ніби його це не стосується, хоча це його пряма відповідальність. Пряма відповідальність. Верховний головнокомандуючий, який відповідає за військовий напрямок і за дипломатичний напрямок. І поки держава не оптимізує цю систему, ми можемо продовжувати втрачати вмотивованих бійців із війська. Про невмотивованих ми в цьому випадку ясно, що не говоримо. Це тема, як то кажуть, для окремого відео. Друзі, я чекаю на ваші думки. Поділіться в коментарях, що ви думаєте щодо цієї теми. Ну і ті, хто зараз не в С З Ч, а на фронті, дуже просять вас допомогти купити захист, купити очі в небі. Це підрозділ Оксани Рубаняк, і вони записали для вас відео. Будь ласка, в описі до цього відео долучіться до допомоги. Нашим зараз вкрай складно, це Покровський напрямок. І потрібно допомогти захистити наших, які захищають нас. Коротше, схема проста, ви в курсі, що з цим робити.
Вітаю, друзі! Ми бійці шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, підрозділ ен ер ка.
Звертаємося до вас за допомогою. Ми виконуємо важливу місію, ми підвозимо припаси до наших бійців, а також вивозимо поранених з поля бою. Нам потрібна допомога. Нам потрібні очі. Без вас ми не впораємося. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Я вам шлю сердечки, обіймаю вас. Дякую за довіру. Наступне відео ось тут. Обов'язково подивіться і не забудьте підписатися, поставити дзвіночок. Дякую, друзі. Слава Україні!